Ретроградний Меркурій. Як ви могли зрозуміти, відео записалося не з першого разу. Тому що ретроградний Меркурій — це у нас про що? Про те, що все буде плутатися, щось буде не зберігатися, все треба буде переробляти, посилки будуть затримуватися, всі будуть щось плутати, люди будуть максимально неадекватно себе поводити. Але це все ми можемо спихнути на ретроградний Меркурій. Тому, <laughs> так, якщо серйозно, загальні рекомендації: не купуємо нічого дорогого. Якщо купуємо, зберігаємо чеки, тому що воно може поламатися, ви можете його загубити, воно може вам не сподобатися і тому подібне. Підбирати щось, дивитися, продавати, так, купувати – ні. А купувати можна, якщо там супер-мега класна знижка, або якщо це товар, який вже був у вжитку. Далі, машини не купуємо, автомобілі ми не купуємо. Автомобілі класно ремонтувати, робити їм ТОшки, продавати ви можете авто, але ні в якому разі ми їх не купуємо. Далі, процедури краси ми не робимо, тому що можемо пошкодувати і треба буде щось перероблювати. Операції планові краще відкласти на грудень, тому що весь листопад буде такий турбулентний. Якщо це операція термінова, звісно, її всі роблять. Але моєї мами особисто була операція в ретроградний Меркурій. Операція пройшла добре, але відновлення було набагато довше, ніж очікувалося. Далі, всякі ботокси, всякі процедури краси, уколи краси, оце все ми не робимо. Якісь планові манікюри, педикюри, оце все. Ну, може, вам, звісно, колір не сподобається, але то така справа, <laughs> не критична. А далі, коли ми бронюємо щось, квитки, білети, житло, все це ми перевіряємо. Дати, щоб були правильні, написано ваше прізвище, щоб ви нічого не переплутали. Маємо бути готові до того, що рейси всякі можуть затримуватися, на кордоні можете довго стояти. В принципі, тут затримки – це абсолютна норма. Колишні можуть повертатися, особливо ті, з якими ви щось ще не доприходили, є якісь ще почуття. Зверніть увагу, які люди повертаються до вас в цей період, щоб розуміти, що вам потрібно далі робити. Тут або фінально поставити крапку, або це ваш другий шанс. В принципі, можуть повертатися і друзі, і однокласники якісь. Ну, ви зрозуміли, у мене якось ретроградний Меркурій, всі мої 17 однокласників повернулися, створивши чат, <laughs> де ми мали зібратися. І так як ретроградний Меркурій ще той у нас клоун, ну або жартівник, у нас буде дуже весела колода Таро сьогодні для кожного знаку зодіаку. Ну, тут у нас, наприклад, туз патичків. Палю так, що навіть дьявол просить інструкцію по безпеці. Ми розуміємо, да? Що нам приготував ретроградний Меркурій. Будемо дивитися на кожен знак зодіаку по одній карті. Дуже класна колода, вона мені сподобалась, така вона прям і якість дуже класна. Це Це порадувало. Завжди люблю якісні колоди. Овни! Як пожартує з вами ретроградний Меркурій цього сезону, тому що, о, вже він вам щось випав. Тому що він у нас буває 3-4 рази в рік. Так, карта у нас випала сорочкою вверх, тобто щось вас позбудеться. Ще одна тримайся, і я почну кусатись. Тобто ретроградний Меркурій вас позбавить оцього виснаження по дев'ятці жезлів, де ви вже прям вам аж тошно було. І ретроградний Меркурій щось забере у вас таке, що вам уже осточортіло. Як то кажуть. Так, ваша карта. Так, трошки вона складно виймається. Ах, сучка карма. Карма. <laughs> Карма до вас прийде. Що вона каже? Час їсти свої кармічні печеньки. Сподіваюся, вони без отрути. А все, що буде відбуватися з вами в цей момент, це прояв вашої карми. Хорошу ви сіяли карму чи погану? От ви і побачите в цей ретроградний Меркурій. Але дивіться, дуже класно. Я думаю, що карма у вас хороша, тому що забере він оце виснаження, оце коли нам було дуже важко, щось, можливо, ви на якійсь фінальній стадії проєкту були по роботі, чи щось таке, ну коли вам уже все от тут сиділо. Тому карма вам в цьому випадку допоможе. Тільці, ваша карта на ретроградний Меркурій, він, до речі, у нас з 9 до кінця місяця. Він у нас уже діє з 21 жовтня, вже можна помітити прояви, але так активно прям почне з 9 числа. Так, з 9 листопада. Що нам кажуть? Фюрер. <laughs> Чуєш, мала, я не фліртую, я аналізую, чим ти хворієш. Якийсь король мечів до вас прийде. Король мечів – це у нас такий, знаєте, інтелектуальний, класний чоловік, який може нам дати дуже корисну пораду або принести дуже важливу інформацію. Тому слухайте, і мені здається, що він буде у нас в темі кохання. А ну, давайте вам ще одну карту витягнемо. Стою на роздоріжжі, а в руках тільки пиво і надія на диво. <laughs> Двійка жезлів, двійка жезлів, карта, коли ми плануємо, куди нам іти, і нам підкажуть. Ретроградний Меркурій нам підкаже, на що звернути увагу у вашому рішенні, у вашому вибору шляху. Це може бути і по роботі, і по фінансам, і по коханню. Тому прислухайтеся до цього чоловіка. Це у нас близнюки, терези або водолій. Зараз я підніму трійку жезлів, двійку. Близнюки, близнюки, ваша планетка розвертається і приносить нам жартів в життя. Дивимося вашу карту. Що вас чекає?
А нас чекає святкування, трійка чаш. Я за руль не сяду, що знов бухати? Хто сьогодні блює, той не блює, той і водій. <laughs> Трійка чаш. Ну, звісно, не сідаємо за кермо. Якщо ми не впевнені, якщо ми не певні в собі, не тільки якщо ми п'ємо, це взагалі заборонено. А якщо нам погано, це ми не сідаємо за кермо, окей? Але карта святкувань, карта святкувань, карта повернеться до вас якісь подружки з минулого, щось будете святкувати. Може, вас запросять на день народження. До речі, в мене є подружка Скорпіона. Зараз у нас скорпіонячий сезон. І вона таке любить. Так. У нас додаткову карту, я не знаю, чому я вам витягнула, можливо, тому що і в тельців, і в близнюків. О, точно пити буду, дивіться на мене. <laughs> Людина, яка не п'є. Так, додаткова карта, коротше, будемо витягувати вже по дві. Я не жмот, я економний екстрасенс. І бачу, що тобі від мене потрібно, і наперед відмовляю. Ну, якщо це ваш чоловік, то чоловік має бути щедрий. Але взагалі це якесь тримання за вашу стабільність. Ви ніби собі не дозволяєте розслабитися. І якщо ви собі не дозволяєте розслабитися, вас будуть провокувати на це. Ну, тобто, знаєте, давати вам тригери. Тому, будь ласка, скористайтеся порадою, веселіться, насолоджуйтесь, тому що місяць насправді прекрасний, незважаючи на ці астроподії. Раки. Раки, ваш розклад на ретроградний Меркурій. Дивимося вже дві карти. Тому що я хотіла одну, але всім уже повипадало дві. Раки, у нас карта для вас. Ах, колесо жоп. <laughs> Колесо, колісниця, колісниця. Їду так, що навіть GPS панікує. Панікую я, коли GPS вимикається в повітряну тривогу, а я не знаю дороги. <laughs> І тут, до речі, може бути така історія, що щось може вам змінити ваші плани. Ну, фактично, хтось може відключити GPS, але можуть бути, до речі, справи пов'язані з вашою колісницею, з вашим автомобілем. І може бути поїздка в місця, де ви вже були. Якісь місця вашої сили, вашого дитинства, таке. Так, друга карта. Тільки не ганяйте за кермом. <laughs> Так, друга карта. Двійка чаш, боже мій. Цукровий діабет з присмаком лібідо. Ти мені снився, але був голий в меді. Я в житті не проти повторити. Ха. Карта кохання, карта зустрічі, колишній повернеться. Карта зустрічі, карта, коли ми, знаєте, такі прям Ну, слухайте, у вас така історія, це реально повернення колишнього. Це не нова зустріч кохання. Ну, в принципі, може, але по ретроградному Меркурію ви потім можете розчаруватися в цій людині. То, може, ви будете їхати на побачення на своїй колісниці, летіти, чи буде до вас хтось? Та сфокусуйся. Летіти на побачення. Ну, відпишіться обов'язково. Що там у вас було? Леви, ваші дві карти на ретроградний Меркурій. Голий оптимізм. Карта Сонце. Найкраща карта в колоді Таро. Що у нас тут написано? Спаліть його хтось, він занадто щасливий від цієї реальності. Я не голий, я духовно відкритий. <laughs> Незважаючи ні на що, ми будемо зберігати оптимізм. Карта Сонце, карта не має негативних значень. І по фінансах добре, і в коханні добре. Взагалі все завжди добре. І навіть якщо вам хтось намагається зіпсувати настрій, спаліть його. <laughs> Так, це був жарт. Так. Угу. Друга у вас карта — вісьмірка чаш. Прощавайте, клоуни, я звалюю. Це з розряду ви виграли 400 тисяч гривень, прощавайте, лузери. <laughs> Так, карта, коли ми захочемо більшого. Да, у нас тут все класно, все добре, але хочеться ще. А хто нам забороняє? А ніхто нам не забороняє. Тому в ретроградний Меркурій ви згадаєте якісь свої бажання, які ви хочете реалізувати. І вперед, вперед і вперед. Діви, ваші карти на ретроградний Меркурій. Дивимося. Що вас чекає? О Боже! Заливайло. Лицар чаш. О, до вас прям кішечка прийшла. Добрий день. Я в броні весь день парюсь, а вона навіть не відкрила повідомлення. Любов – це біль і піт. Ну, що ви скажете, шановні діви? Мені вже здається, що це лицар чаш з вашого минулого. Прискаче на білому коні і скаже: я був неправий, ось тобі букет. Але він як був, так і лишився, тому не ведіться на той прикол. Трійка жезлів – це стратегічне очікування знаків від Всесвіту. Трійка жезлів, ідіть далі, да, серйозно. От заверште ці всі дурні історії, які ні до чого не приведуть, і йдіть далі. Тому що оце от, як то вони люблять казати, або я від неї піду, коли буде час, я зараз не можу, в мене депресія, мені нужно розібратися в собі. Що там вони ще люблять розказувати? Оце все залишайте, і скоро прийде адекватний. Так, Терези, що вам принесе ретро Меркурій? Дивимося.
<laughs> Двійка мечів. <laughs> Обидва шляхи. Два шляхи, обидва гівно. Не хочете ви вибирати, щось вам не буде подобатися. А десь вам все-таки треба буде обрати із меншого зла. Але, ну, давайте подивимося вашу другу карту. О, відьма. Королева жезлів. І я не підпалюю, я підпалена. <laughs> Десь ця королева жезлів, це у нас Овен, Лев або Стрілець, вам допоможе прийняти це ваше гівняне рішення. Тому що, а що ви зависаєте? Ну, серйозно, вже прийшли, вже зробили. Так, через Фімку не фокусуються карти. Фіма, Фім, Фім, <laughs> відійди. А ну, сфокусуйтеся не на Фімі. Забирає, от бачите, королева жезлів. От вона, королева жезлів, забрала на себе всю увагу. Вона вам допоможе прийняти це рішення, яке ви собі відкладаєте. Тому go. Так, скорпіони, ваш розклад на ретро Меркурій, дві карти. О, Боже, я вже бачу, що я вам витягла. <laughs> Карта Токсик. Карта Токсик. Вона дивиться на когось. З ким ти розмовляла в магазині? З касиром, параноїк. Карта диявол, карта спокус, карта параної, карта, коли можуть повернутися колишні коханці. <laughs> Не просто колишні, а колишні коханці. Тому з цим будьте обережні. Можуть повернутися якісь... Це, до речі, карта податкової, якщо що. Якщо вам потрібен цей натяк. Карта, коли ми можемо боротися зі своїми спокусами, може повернутися бажання, наприклад, ви кинули палити і знову ви захочете палити. Ну, щось таке. Або їсти на ніч. Не треба. Повірте мені. Так, і десятка жезлів. От, бачите, про курити сказала. Це, знаєте, коли в нас там супер, ми вже такі, нас вже колотить, і нам треба якось випустити пар, і здається, що цигарка нам допоможе, особливо, якщо у нас це був метод заспокоєння. Десятка жезлів — дуже багато справ, дуже багато, ну, то що, <laughs> все хочеться кинути і стати котом. До речі, десятка жезлів може програтися як десятка з букетом роз, коли вам буде дуже важко їх нести. Ну, звісно, не цей букетик, ви поняли. Але не піддавайтеся на ці спокуси. Звісно, у вас може бути букетик, ваше день народження. То все відміняємо, і тут отакі великі рози будуть. <laughs> Так, дивимося стрільці. Стрільці, ваші дві карти на ретроградний Меркурій. Карта зірка.
Емігранточка. Вона зібрала речі, кота, документи і невідомо нащо від пульт від телевізора. Карта здійснення мрій. Боже, стрільці, ви такі класні. У вас здійсниться якась мрія. Кудись, може, поїдете. Або щось зробите, що дуже-дуже давно хотіли. Клас! Так, і друга карта. Четвірка жезлів. Нарешті нетоксична тусовка, ти просто ще з ними не бухала. Четвірка жезлів — карта сім'ї, карта дому, карта вашої стабільної компанії, з якими ви будете щось святкувати. Ну, у вас, по-перше, ще день народження починається, ваш соляр в кінці листопада, тому ще може бути щось пов'язане з домом, щось можете перероблювати, робити ремонт, купувати. Купувати не треба. У нас ретроградний Меркурій, не можна купувати. <laughs> І можете знайти нову компанію, піти в якийсь новий зал, де буде дуже-дуже класно. Або там по інтересам. Козероги, ваші дві карти. Дивимося. Четвірка жезлів. Ой, четвірка пентаклів. Пентаклі у нас випадали близнюкам. Я не жмот, я економний екстрасенс, бачу, що тобі від мене потрібно, і не відмовляю наперед. Не відмовляйте собі. Ну, звісно, якщо це там щось супердороге, то краще його купити в грудні, але не відмовляйте собі. Ви заслужили на більше, а ви за цю стабільність вашу тримаєтеся, і вам так добре, що ви знаєте тут що, де і як. Але вас все одно життя штовхне вперед. То краще самому піти, бо воно іноді штовхає дуже так неприємно. Так, дивимося вашу другу карту. Десятка пентаклів. У-у-у! Так у мене все офігенно, що навіть у кота яйця блищать. <laughs> Карта десятка пентаклів, карта сім'ї. Фінанси будуть, а ви оце собі відмовляєте. Карта фінансів, карта сім'ї, карта достатку. Тобто у вас ретроградний Меркурій поверне вас до цих цінностей, що у вас все класно, не треба себе обмежувати, життя одне. А ви прям, знаєте, так, все має бути по порядку, по порядку. Так, водолії, ваш розклад на ретро Меркурій. Де мій тут хвіст? Дивимося. Вау! Я не просто жінка, я причина, чому ви всі ще живі. Карта Свята Мамка, карта імператриця, карта достатку, карта, коли ви будете насолоджуватися своєю роллю жінки. А хтось може дізнатися про вагітність, хтось може народити, у когось може справи бути пов'язані з дітьми, але ви будете прям в ресурсі, на високих вібраціях, як це люблять говорити. І ви прям будете надихатися, надихатися і надихатися. Круто! І надихати.
Так, друга карта. <laughs> Супер терпила. У нас ви будете своєю оцею імператорським вайбом приборкувати якогось лева. Так, видихай, бісе, вдихай мій вайб. Ненавиджу тебе, красива сволото. <laughs> Тому вам на все вистачить сил, на те, що ви хочете зробити в цьому місяці. Головне, будьте в ресурсі, тому що ви можете не давати собі навіть заходити в цей стан імператриці. А треба. Треба, треба, треба. Так, і дивимося риб. Риби, ваш таро розклад. У нас дві карти. Дивимося. О, відьма. Відьма, королева жезлів. Королева жезлів активна, яскрава овен, лев або стрілець, яка буде поруч з вами в цей час, може повернутися така подруга з минулого, яка щось хоче з вами замутити. А ну, дивимося другу карту. Лампа страждань. Щоб просвітлитись, потрібно відчути себе люстрою. У нас карта повішений. Карта повішений, якийсь підвішений стан, коли ви не захочете приймати рішення. Можливо, вона вам щось запропонує, ви такі: ні, треба подумати. Ну, це правильно, що вам треба подумати, тому що ретроградному Меркурій краще не приймати якихось там суперрішень чи щось таке. Давайте вам ще одну карту витягнемо. Паж чаш. Фліртун з бокалом. Я з такою новиною, що аж труси злетять. <laughs> Щось може вас прям шокувати в цей період, але щось приємне. По пажах це щось невелике і щось приємне. Ось такий у нас розклад цікавий і веселий на ретроградний Меркурій. Для особистого розкладу пишіть мені в директ, підписуйтесь, ставте лайки. Люблю, цілую, па-па!